Чи бувало у вас так, що ніби ви вже й наважилися на якісь зміни в своєму житті, але часто хочеться сказати: я все розумію, але поки що так не роблю. Якщо хоч трохи знайомо, то зараз я розповім про п'ять прихованих причин, чому ви застрягаєте на місці. І так, причина перша. Ви не обираєте себе. Це коли ти постійно ставиш інтереси інших вище за свої, їх потреби, їх бажання, їх проблеми, а потім в результаті говориш: у мене не вистачило часу на себе, в прямому сенсі, тому що ти не ставиш себе на перше місце. Другий пункт – страх змін. Можливо, часто були думки, що настав час щось змінювати, проте ти тримаєшся за старе. Старе боїться нестабільності, а нове лякає, лякає саме тим, що настане час змінити свою зону комфорту. І в результаті ти залишаєшся там, де тісно. Третє – це внутрішній конфлікт. Це коли одна частина тебе мріє, а інша саботує, нашіптує, а раптом не вийде, а чи вартий ти цього. І поки ці дві сторони між собою сваряться, ви не робите ніяких кроків вперед, просто стоїте на місці. П'ятий пункт – ти шукаєш рішення не там. Проблема глибше, ніж здається. І якщо не там копати, не шукати корінь проблеми, то ніякого рішення з цього не можна буде винести. Отже, у висновку, як вирушити з місця. І так, перше – обери себе. Друге – дай собі дозвіл на зміни. Третє – визнач, що справді тебе стримує. Четверте – склади чіткий план. І п'яте – дій без страху, тому що життя не буде чекати, поки ти наважишся.